З вами.
І з духом твоїм.
Читання святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Після вечора суботи, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб оглянути гробницю. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, підійшов і відкотив камінь та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним замертвіли вартові і стали, наче мертві. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Та йдіть швидко і скажіть Його учням: Він устав із мертвих, і ось випереджує вас у Галілеї, там Його побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, переживаємо найважливішу літургію протягом усього року. Вона розпочалася в четвер. В четвер ми розпочали цю літургію знаком Хреста в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вчора і в четвер не було благословення, вчора також не було початку і кінця літургії, так як кожен раз є, коли ми знаємо, перехрестилися, початок, кінець, закінчення. Це закінчення є аж сьогодні, тобто сьогоднішня літургія є закінченням тієї літургії, яка почалася в четвер.
І в ці дні, в цей час, в цій літургії ми переживаємо найважливіше, що є протягом усього літургійного року, але також усього нашого життя. Можливо, під час Пасхи ми хочемо того чи не хочемо, але є такі певні порівняння з столом, зі стравами, про них ми багато говоримо, про них багато думаємо. І так як нещодавно один хлопчик, якому років з 5, казав, що скоро буде Пасха. Правда, не знаю, чому сардельки на Пасху, ну не знаю, можливо, в них так прийнято, але в кожному разі люди сміялися і там за тиждень 10 мільйонів раз його проглянули. Ну і дуже, дуже цікаво той хлопчик справді сказав про ту Пасху. Отож, так, ми думаємо і переживаємо, і тішимося за стіл, за ці страви, за цю їжу. Це все правда. І тому зробімо таке певне порівняння, що коли ми дивимося на цю літургію цих трьох днів, четверга, п'ятниці, цієї ночі, то ми дивимося перед собою, бачимо багато заставлений стіл кожного читання, який є настільки цінним, настільки важливим. Подивіться, що для людини, для кожної людини, якщо ми цінуємо якусь людину, кожен пригадує собі слова від тієї людини, якісь важливі, якісь цінні. Можливо, це якісь ніжні слова, можливо, це часом якесь зауваження, можливо, це якесь напоумлення. Пригадуються ті слова, від яких стає якось тепло. Від того, що мені сказали щось важливе, я це слухаю. І так протягом всіх цих днів, і особливо сьогодні, аж цих 8 читань, ми чуємо найважливіші слова. Ми бачимо перед собою такий багато заставлений стіл з цих читань, і ми до них повертаємося, ми про них думаємо. Потрібно думати про ці читання як про найважливіші, найцінніші делікатеси, про які можна взагалі думати в своєму житті. Подивімося, що ця аналогія між їжею і аналогія між Божим Словом є дуже сильна. Вона кілька разів повторюється, кілька разів одне до одного відсилається. Подивимося, певно, ви дивилися інтерв'ю, коли один військовий Михайло Діанов, який був в Маріуполі, пізніше був в Оленівці, в тому концтаборі, пережив його, повернувся, і він розповідав, що він думав. Розповідав, що думав, каже, тільки кліпнув, закрив очі, ввижається їжа. Був голодний, не мав навіть просто, що кусочка хліба. Мріяв просто, мріяв про якусь їжу, тому що був голодний.
Свідчення інших людей, коли наші війська звільнили Харківщину, в скількох місцях було, в підвалах бачили, як вицарапано було на стінах слова молитви. Люди хапалися за молитву, як за останній прихисток, тому що тільки ця молитва гріла серце. Знали, що тільки це може якось втримати і тривати далі при житті. Тому дуже велика паралель є між їжею і Божим Словом, молитвою. Це саме ті речі, які нас повинні втримати і тримати нас на місці. Сьогодні на Пасху співаємо, говоримо про Ісуса, є така пісня «Звитяжець смерті, пекла і сатани». І думаємо про те, що Ісус є переможцем смерті. І саме в ці дні, зараз, для нас це особливо актуально, особливо важливо. Ми розуміємо, що ми прагнемо цієї перемоги над смертю. Тому що смерть – це щось найбільш жахливе, нелогічне, страшне, неправильне. Тому що тоді, коли ми зустрічаємося з нею, ми розуміємо, що так не має бути, це неправильно. Навіть якщо людина помирає в роках, навіть якщо після довгого життя, нам шкода. Але що вже казати про ті випадки тоді, коли гинуть молоді люди, яким ще жити і жити, перед якими ще було все життя, але життя тих людей обірвалося. І переживаючи ці смерті, на жаль, так багато цих смертей. Ліворуч і праворуч, знаємо, на жаль, про це все. Настільки багато. Хотілося би не знати, або хотілося би знати менше, якщо так взагалі можна сказати. Але, на жаль, знаємо про це. І ми розуміємо, що ця реальність смерті є без сенсу. Смерть неправильна, її не повинно бути. І дуже важливо, щоб ми цей момент могли пережити правильно як християни. Могли зрозуміти, що смерть є, тому що є гріх. Смерть – це наслідок гріха. Смерть – це наслідок непослуху Богові. І тому ми, коли дивимося на те, що людина могла би жити, але не живе, то це тому, що в світі існує гріх, а його не мало би бути. І тому потрібно боротися саме з гріхом, як з таким. Ісус має стати переможцем. Подивіться, будемо читати завтра, післязавтра, коли Ісус входить до апостолів, вони ховаються у вечернику, не знають, де себе подіти, що робити з собою. Він їм каже: мир вам. Але Він їм каже цей мир вам після того, як Він переміг смерть. Ми зараз з вами так само боремося, молимося щовечора. Скільки я знаю людей, багатьох з вас особисто знаю, які кожен день берете в руки розарій і молитеся розарій за перемогу. Тому що миру просто так його не існує, не може бути просто мир. Мир існує тільки в двох випадках.
Або ми переможемо, або нас переможуть. Мир просто так, він сам собі в повітрі не висить, він так просто не буває. Ісус просто так не переміг просто. Він переміг смерть. Нам з вами зараз потрібно навчитися входити в Його смерть, зрозуміти, що відбулося, щоб з цієї Його смерті черпати для себе силу, щоб могти теж вічно жити так, як і Він. Зараз ми з вами дивимося на цей бенкет Божого Слова, щоб зрозуміти те, що Він нам хотів передати. Його зміст, його сенс. Ми бачимо, що смерть – це те, що без сенсу, це те, що неправильно. І тому ми відбиваємося від неї і шукаємо, де сенс є. А він є в Богові. І тому прислухаємося до цих читань, які є неймовірними, шикарними, можна сказати, якщо знову ж провести це порівняння з їжею, є величезним делікатесом. Одне, друге, третє, деякі слова, деякі читання просто потрібно на пам'ять вивчити і повторювати собі раз за разом кожен день. Вони настільки цінні, настільки багаті, ними можна живитися, ними можна підживлювати себе тоді, коли прийде якась хвилина розчарування, суму, зневіри. Такі моменти приходять. Ми з вами дивимося на те, що Ісус пройшов через смерть від четверга по сьогодні. Він крізь неї пройшов як через якийсь епізод. Для нього це був якийсь момент, щось тимчасове. І ми з вами так само є віруючими людьми тоді, коли вчимося дивитися на теперішнє життя і на його кінець, як на щось тимчасове. Воно є дуже короткий момент, і потім його не стане, потім настане вічність. Дивлячись на те, що відбувається, переглядаючи те, що відбувається в нашому житті, можемо дивитися на ці події з точки зору того, що переживали євреї. Як я в четвер вам розповідав, вони сідали до столу. Вони починали говорити одне одному, вбивали того баранця, їли опрісноки. І кожен рік, рік за роком поверталися до цих подій, того, що це була історія їхнього народу. Це їх чіпляло кожного, бо кожен знав, це було мого діда, це було мого прадіда, це було мого народу, це моє, це я, це кусок мене. Так само ми з вами сьогодні переживаємо містерію, таємницю Пасхи, якщо я розумію, що це історія про мене. Це те, що дає мені сили. Це те, що мені дає можливість жити, працювати, рухатися далі. І коли ми дивимося на тих євреїв, що відбулося в них, бачимо масу різноманітних подій, як вони проходять через це Червоне море, опис дивовижний, що море стояло стіною праворуч і ліворуч. Для євреїв море – це був символ смерті. Вони пройшли через смерть. Вони пройшли і були вже іншими.
Потім ще довго мусили знову ще повертатися, мусили каятися, виправлятися, стати новим народом, але все-таки мали пройти через цей досвід і стати іншими. Сьогодні ми з вами, проживаючи цю літургію, маємо відчути ось цей смак смерті Ісуса на хресті. Як це відбулося? Чому це відбулося? І ці знаки нам допомагають замислитися над тим, чим є наше з вами життя. В четвер я пригадував про те, що вони сідали і їли баранця, але їли теж опріснуки. Сьогодні, для того, щоб це пригадати, я ось цей хлібчик взяв, тим, що спереду видно, тим, що з екрану дивляться, теж видно, решта вибачайте. В магазині маца можна купити і собі подивитися. Прісний хліб. Такий їли євреї. Підсмажений. Чому такий? Чому не квашений? Бо не було коли. Чого нас може навчити цей хліб? Дуже багато чого. Того, що наше життя дуже коротке. Того, що ми багато речей відкладаємо на потім, а потім не настане. Багато чого в нашому житті ми вже не встигнемо. Не встигнемо прочитати якісь книжки, не встигнемо поговорити з якимись людьми, не встигнемо сказати якісь слова, не встигнемо зрозуміти багато яких речей. Є багато речей, ми кажемо, а добре, це пізніше. Не буде пізніше. Ми багато чого просто не встигнемо. Чому? Бо наше життя дуже коротке. Ми не знаємо, коли воно закінчиться. Ми не знаємо, що принесе наступна повітряна тривога. Вчора під час проповіді отець Павло говорив, була повітряна тривога. Ми не знаємо, де бахне. Зліва, справа, з якого боку, де, як. Ми не знаємо, який буде результат. Ми не знаємо. І тому, дивлячись на цей прісний хліб, ми повинні собі пригадувати, що наше життя коротке, і тому в ньому потрібно робити тільки те, що має найбільший сенс. Бо є речі, які сенсу не мають. І тому їх потрібно виколупувати з свого життя, вишпортувати, зміщувати на сторону. Це ті речі, які заважають. Це ті речі, які не дозволяють нам далі розвиватися, рухатися. Дуже часто це грішні речі, які потрібно знищувати, бо саме вони приносять смерть. І саме цей знак є надзвичайно промовним, тому що цей знак розповідає, що Ісус є цим священником на взірець Мелхізедека. І Ісус під час таємної вечері знову бере в руки цей хліб. Вчора не було літургії як такої. Вчора священник не казав цих слів, ми їх не чули. Єдиний день в році. Сьогодні ми їх почуємо. Беріть і їжте, це є тіло моє. Ми розуміємо, як так, просто хлібчик.
Це не просто хлібчик. Через цей хлібчик ми нав'язуємо контакт з ним. Тому що перед тим, щоб прийняти причастя, ми сповідаємося. В сповіді є найбільша сила. Тому що ми розриваємо з гріхом. Кажемо, я не хочу грішити. Я буду робити все, щоб це більше не повторилося. І боремося з ним. І це є найбільша цінність, коли я кажу гріху «ні». Тому це не просто хлібчик. Ну, не цей, а той, який буде на вівтарі під час Євхаристії. Я розумію, що через цей хлібчик я єднаюся з Богом. І тому це не просто так собі щось там ковтнути. Це мій знак єднання з Богом. Це щось надзвичайно сильне, це потужне, тому що це моє розривання з гріхом і моє наближення до Бога. Колись, коли людина мала, дитина мала, служба Божа тягнеться, десь там ця секундна стрілочка, десь там тиньк, тиньк, так помаленько. Пізніше людина підростає, виростає. Не те, що секундна стрілочка, хвилинна вже стає, як пропелер. Крутиться, летить, людина не встигає, кожен хапається за голову і каже, де ж ті роки взялися? Отак воно і все життя. І тому я цей хліб показую, тому що це знак, символ. Їм не було коли заквасити, бо не було коли. І так само ми з вами повинні пам'ятати, що ми пригадуємо Пасху, бо Пасха – це знак, нема коли. Нема коли розхитуватися, треба спішити. Можна не встигнути дуже багато чого, тому багато чого треба лишати. Зараз нам потрібно пережити ось цей досвід, коли ми чуємо ці повітряні тривоги, нам потрібно пригадати, можливо, хтось бачив <clears throat> ці фотографії, як виглядають ці прожектори, які немов би пронизають хмари і намагаються знайти того ворожого шахеда, де він там диркає. Тому що, щоб він не приніс ніякої біди, ніякого лиха, ніякої смерті нікому. І так само нам потрібно через світло Божого Слова, через іспит совісті знайти в своїй душі променем, прожектором Божого Слова знайти, де той шахед, де той гріх в душі, щоб його знищити. Він не повинен там бути, він мені заважає, він мене калічить. Ісус після своєї смерті, це ми переживали вчора, від вчора по сьогодні, зійшов у пекло, у відхлань, щоб вивести звідти душі праведників, які протягом всього старого заповіту там залишалися. І тому ми сьогодні зараз з вами пригадуємо те, що наш народ переживає зараз сходження до пекла. Тому що те, що ми бачимо, чуємо, знаємо, це переживання пекла. Так не має бути, так не повинно бути.
Разом з тим всім нам вкотре потрібно собі пригадати оту пісню, яку, можливо, чули колись вже, зараз вона вже не модна. Пам'ятаю, у 2000, здається, третьому, четвертому гурт «Мандри» її співав. «Не спи, моя рідна земля». Це дивляться на тебе з небес загиблі поети й герої. Ми зараз з вами повинні пригадати, подумати дуже добре, так само, як це євреї робили під час кожної Пасхи, задуматися про наших предків, які дивляться зараз на нас і кажуть: ви маєте шанс, як ніхто, як ніколи, всій історії України. Скористайтеся цим шансом. Зробіть все добре, зробіть все правильно, не втратьте. Сьогодні на наших очах відбувається те, про що вони мріяли, або навіть і не могли мріяти багато хто, не могли навіть собі уявити. А для нас сьогодні це реальність. І так, наші думки навколо перемоги. Навколо перемоги нашої країни проти окупанта. Але як християни дивимося трішки далі, в суть проблеми, що маємо дивитися на перемогу проти гріха. Для того, щоб це сталося, нам потрібно з вами навчитися гидитися гріхом, гидитися ним, як причиною смерті, як причиною того, що є найгіршим в нашому житті. Коли ми з вами говоримо, що Христос воскрес, звичайне таке християнське привітання на пасхальний період, ми з вами кажемо про те, що Ісус переможець, Він переміг. І тому пам'ятаємо про те, що і ми з Ним перемагаємо тоді, коли хочемо бути з Ним. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресне Україна!